А при інсульті можна розроблятися? Друзі, не то, що можна, треба розроблятись після інсульту. Після інсульту нам головне, що відновити нейронний зв'язок. Тобто, значить, нам потрібно зрозуміти, яка втрачена функція. Прикладом, втрачена функція лівої руки. Значить, нам потрібно відновити нейронний зв'язок, щоб наша рука знову почала працювати. Це може бути на е, сотому е, повторі, може бути на тисячному, може бути на десятитисячному повторі, може бути на мільйонному. Но він буде, нейронний зв'язок відновиться, нерв відновлюється, але дуже повільно, і нам просто потрібно зрозуміти, що саме втрачено. Чи втрачено розгинання, чи втрачено згинання, чи втрачено функція піднімання руки. Потрібно зрозуміти, оцим вже займається невролог і реабілітолог. Ми дивимося, що втрачено, де є парез. І тоді ми зможемо точно вам сказати, що потрібно робити, яку лікувальну гімнастику, чи для плеча, чи для ноги. Але обов'язково потрібно робити і для іншої кінцівки, для здорової після інсульту, це саме головне.